Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повідомляють про роботу ППО на Київщині. Попередньо збили невідомий літаючий об'єкт в області. Оголошено тривогу. небі Києва наша авіація. Як повідомляють джерела, пуска відбулися з території аеродрому Зябровка. Авіація збиває шари та безпілотники над Бочою та Ірпінем. Що ж пора нанести шороху на російські аеродроми, які знаходяться на території Білорусі. Наразі там, десь тривають роботи з облашту. Ання додаткового обладнання на аеродромах в мачулищах, Барановичах, Лунинці та прилеглої інфраструктури. Мачулищі планують переробити в ключовий логістичний хаб для потреб збройних сил Росії. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. То чи зможе ворог перебазувати у Білорусь частину стратегічної авіації з російських аеродромів? Збройні сили Російської Федерації ще рік тому перед початком повної. Масштабного вторгнення в Україну почали активно освоювати аеродром у мачулищах і далі це роблять. Коментує Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегія 21 Наразі у мачулищах базуються винищувачі-перехоплювачі Міг 31 К які є носіями кинжалів. Тобто, цей аеродром є базовим у ворога на території Білорусі. Там, зокрема, базувався і літак-розвідник А 50 Олександр Лукашенко дав казівку всім міністерствам та відомствам. Всіляко з Яти збройним силам Російської Федерації розповідає Сергій Бульба, засновник білоруського білого легіону. Білорусь передала під цілковитий контроль Росії аеродром Зябровка, де наразі тривають заходи щодо облаштування російської військової бази. На території аеродрому перебуває ракетний дивізіон оперативно-тактичного ракетного комплексу Іскандер М та дивізіон С 400 Тріумф. Після початку повномасштабного вторгнення Росіяни стали використовувати цей аеродром для завдавання у. Ударів по території України. Крім того, росіяни ведуть роботи на аеродромі в Лунинці, що у Брейській області за 40 кілометрів від кордону з Україною. З Білорусі для нас основна загроза можливі пуски ракет наземного базування Іскандер. А також може йтися про запуски кинжалів та ракет Земля повітря меншого радіусу дії. Україна повинна діяти превентивно. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що Росіяни використовують близько 40 аеродромів для. Для своїх цілей, окрім Росії та Білорусі, окупанти також експлуатують литовища на українських захоплених територіях. Про це повідомляє Еспресо. Російські літаки постійно перебувають на території Білорусі. Це винищувачі й бомбардувальники. Зараз російська бомбардувальна і штурмова авіація працює на сході України. Вчора було знищено російський штурмовик та бомбардувальник з силами ППУ України, зазначив речник повітряних сил. Ігнат нагадав, що росіяни проводять навчання у Білорусі, щоб поєднатися з білоруською армією. Росія використовує не тільки білоруські аеродроми, які є по факту окупованими Росією. Росіяни також використовують аеродроми на окупованих українських територіях в окупованому Криму. Близько 40 летовища Росія використовує в агресії проти нашої держави. Додав він до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!